Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні я розповім вам про аромати, з якими я познайомилась. Ці аромати передала мені Олічка від моєї підписниці Олесі, за що їй дуже вдячна. Я з радістю знайомилась з новими ароматами і сьогодні розповім вам про них. З деякими брендами я не була знайома до цього моменту. Отже, там було чотири аромати від бренду, з яким я не була знайома. Це Ducci Giordani Giardini Di Toscana. Можливо, я неправильно вимовляю, прошу мене вибачити, якщо знаєте, як правильно <laughs> назвати цей бренд, бо я раніше про нього не чула, ні від кого про нього не чула, тому не маю досвіду, як правильно вимовити його назву. Ducci Giardini Di Toscana. Так от, найбільше від них мені сподобався аромат Almafolia. Він мені дуже нагадав один з моїх улюблених ароматів. Це Estée Lauder Beautiful. Я не кажу, що вони однакові. Я би сказала, що вони мають однаковий настрій. Вони, як на мене, такі жовто-квіткові, але з туберозою. Вони якісь такі сонячні, ну да, тосканське сонце. Сонячні, життєрадісні, але в міру, в міру життєрадісні, без якихось солодких нот. І дуже-дуже-дуже гарна тубероза. Так от, аромат від Giardini Di Toscana, Ducci Giardini Di Toscana, Almafolia відносять до білоквіткового туберозного. В піраміді заявлена тубероза, персик, солодкий апельсин, тубероза, іланг-іланг, жасмин, палісандр, біла троянда, в базі амбра, стручок ванілі, білий мускус. А в Beautiful в нас є з цих нот, я не переписувала всю піраміду, піраміда в Beautiful дуже велика, я вибрала лише ті ноти, які є в Альмафолії. Так от, це тубероза, іланг-іланг, жасмин, неролі, амбра, ваніль. Отже, тому вони мені і схожі. Вони мені схожі поєднанням туберози і іланг-ілангу. Дуже гарний, я би сказала, сонячний, такий аромат якийсь е, про відпочинок, е, про відпочинок і разом з тим, вже нічого не лишилось, і разом з тим він не буде дратувати. Ну, дуже гарні квіти, дуже гарна тубероза. Аромат, я би сказала, він такий більше олдскульний. Олдскульний, в ньому є така приємна оця неролієва гіркота. А, тубероза дуже гарна. От мені подобається така тубероза. Таку туберозу я чула ще а, в Dior Poison класичному. Оце єдине, що мені в ньому подобалося, не подобалось мені його копч... підкопчені ноти. Ну, дуже гарна тубероза, дуже гарні, під, трошечки вона підсолоджена цим апельсином, іланг-ілангом, аромат такий про якийсь південний берег Італії, про відпочинок, про щось таке, про щось гарне. Оцей аромат від е, Ducci Giardini Di Toscana Almafolia мені сподобався найбільше. Е, далі два аромата від них для мене були досить схожі. Досить схожі для мене був Bianco Oro і Cristos. Вони мені дуже-дуже схожі. Дуже схожі, і нагадали вони мені аромат від L'Erbolario Піонія. От вони в базі мені нагадують піонію оцим таким солодкавими нотами, грильяжем, дерев, деревними нотами, солодкавими і грильяжем. Bianco Oro, я собі нагадаю його. Ну, класний, звісно, в нього. <laughs> Звичайно, класний в нього такий яскравий старт. Мені, до речі, я ним, до речі, недавно нанесла його на себе, мені одразу сказали, що дуже яскравий аромат. Так от, ми говоримо з вами про Bianco Oro. Bianco Oro. Так виглядає його флакончик. Ну, я вам вже показувала, що флакончики їх такі паралелепіпед. Так, Bianco Oro. Рожевий перець. Так, в нього такий перечний яскравий старт. Бергамот, чорний перець, троянда. Ой, далі якийсь кеталокс, <laughs> жаварол і пачулі. Ну, пачулі мене тут не бісили, але трошки в кінці в носі, ну такі були в мене, такі, чухалось в носі. Трошки він мені нагадав цю піонію від L'Erbolario. От подивіться, такий рожевий флакон піонія. В них схожий старт. Схожий старт. І так, аромат пахне перцем. Яскравий, яскравий такий. Ну, для мене він солодкий. Я не знаю, чому я його сприймаю як солодкий. Але перцю багато. Це такі є цукерки а, полум'яні. <laughs> Цукерки полум'яні. З перцем аромат теж цікавий, але оцей аромат мені вже подобається менше. І ще один, от я їх відмітила як дуже схожі для мене, і схожі вони мені на оцю піонію від L'Erbolario. Ну, в Cristos вони для мене майже ідентичні. Bianco Oro і Cristos, вони дуже схожі для мене, і я якось, і мені той був схожий на піонію, і той. Cristos гарний білий флакончик такий, теж паралелепіпед, гарний білий флакончик. Що в нас є в Крістосі? А, в Крістосі є не дуже приємна мені нотка. Я думаю, що це ладан. Я думаю, що це ладан, в піраміді заявлене і ладан, Амбер Екстрім, бергамот, пачулі, лабданум, троянда, ладан, сандал, рожевий перець. Ну, то вони і схожі, рожевим перцем вони схожі. Ваніль, бензоїн, амбра.
Тут є от нелюбима, <laughs> неулюблена, не, нелюбима мною нотка слини. Він так якось кислить трошки на мені. Так, і четвертий аромат, ну, він не схожий на попередні три, зовсім не схожий, це Shabby Chic. І Shabby Chic мені нагадує якусь таку мускусну чистоту. Так, де він у нас? Отак виглядає його флакончик. І в ньому є така от, ну, не альдегідна, але такий, ем, щось таке милкувате, запах такий якогось, ну, не синтетичного миючого засобу, но така нав'язлива, нав'язлива, нав'язлива чистота. Нав'язлива чистота. В піраміді заявлена півонія, болгарська троянда, білі квіти, мускус. Оцей мускус я і чую в ньому, жаванол, кедр. І от якраз там, де є півонія, на півонію мені не схоже. Так от, я його пам'ятаю, я його нанесла і вирішила, що я не буду носити, але от хто любить такі аромати чистоти, я думаю, він вам сподобається. Ну, це вже такої чистоти, знаєте, якоїсь вивареної білизни, це не аромат, не свіжачок, а саме така чистота, чистота, чистота. <laughs> От. А от зараз я нанесла на, на себе його, нагадала собі і чую так, я чую в ньому троянду. Чую троянду. Ну, напевне, найменше з них мені подобається Крістос. Через ладан якось я цей ладан не сприймаю. Отже, а аромат, який мені сподобався найбільше, з Duce Giardini di Toscana ми закінчили, було чотири ароматів. А от найбільше Олеся мені догодила ароматом Aqua Allegoria Forte Neroli Vetiver. От цей аромат мені дуже сподобався. Він мені сподобався настільки, що я вилила на себе весь цей оригінальний пробничок. Ну, не за один раз, але я спробувала, мені дуже сподобався. І я замовила собі на кремчику ще від Левантик і буду його носити. Ну, він реально мені дуже сподобався. Я навіть, я сьогодні нічим не користувалася. І от думаю, що тут в мене вже нічого нема. Тут в мене нічого нема. Одним словом, я собі його... От мене зараз тягне на отакі квіткові аромати. І оце таке попадання в мої оцю зелену квіткову, мені хочеться якоїсь туберози весь час, чогось квітково-зеленого мені <laughs> зараз хочеться. І оцей аромат таке попадання в мої м- Забаганки. А, бо якщо а, в Serge Lutens там більше груша з цією лілією, то тут більше квіток. Більше квіток, чим ветиверу. І оцей аромат мені сподобався. От зараз я чую зелень, багато-багато зелені. Гарний аромат, але я ще буду дивитися на його стійкість, на його технічні характеристики. Зараз я відкрию вам таємницю. В планах в мене покупка Givenchy L'Interdit. Так вийшло, що мене спочатку познайомили з Givenchy L'Interdit Burning Neroli. Мені сподобалось, і я запитала свою подругу, який аромат був на ній, і вона сказала, що класичний L'Interdit. Я вирішила їх порівняти. От L'Interdit мені зараз дуже-дуже подобається. І я, напевно, зношу свої пробнички і, напевно, його собі, так би мовити, зроблю собі на день народження такий подарунок. От. Повернемося з вами до Guerlain Nerolia Vetiver Forte. Класний аромат, аромат зелені, квіточок. Е, що в нас заявлено в піраміді? Бергамот, лист інжиру, петіт грейн, неролі, інжир, троянда, ветивер, кедр, боби тонка. Ну, класний аромат. От мені здається, він дуже-дуже пасує на літо, на спекотне літо. Цей лист інжиру, неролі, ветивер, кедр, він такий гарний, освіжаючий, зелений, квітковий. Я буду носити його і думати, треба він мені в флаконі чи не треба. От бувають аромати кохання з першого погляду, а бувають аромати мені треба поносити і визначитись. Так, ідемо з вами далі. Що мені ще сподобалось від Олесі? Це Xerjoff, теж я буду псувати назви <laughs> ароматів, Shunkoin. Він мені нагадав, знаєте, якісь такі цукерочки, якийсь трюфель, трошечки з кокосом, дуже ніжний, делікатний. До речі, у нього такий гарний флакончик. Ну, хоч я і прихильниця мінімалістичних флаконів, але я дуже люблю синій колір, і от флакончик мені дуже-дуже-дуже подобається. От, дуже гарний, класний. Це якісь такі дуже делікатні, делікатні, делікатні цукерочки. Дуже стримані. А зараз я апельсин в ньому чую. А що там у нас в піраміді? Ваніль, пудрові ноти, сандал, корінь ірису, деревні ноти, цвіт вишні, олібанум, чайний лист. Гарний аромат, дійсно гарний. Ну, мені він в той період, коли я ним користувалась, асоціювався він мені з цукерочками.
А пудра так. Ну, не, ну, я би не сказала, що це пудра. Це не якась виражена пудра. Мені от трюфельні цукерочки він нагадує. Так. І ще один аромат, який мені сподобався від Олесі. Я теж не знайома з, цю, з цією фірмою B D K Parfum. Це в нас Wood Jasmine. І що таке в нас Wood Jasmine? Wood Jasmine мені на старті я чую яблука. І трошечки він трошечки мені нагадує яблучним стартом Нобілі тисяча дев'ятсот сорок два. До речі, мені підписниця писала, що мені ще варто спробувати від Нобілі. Я взяла ці аромати і дуже сподіваюся, що це якесь буде попадання. Так от, яблучка. Ну, але не такі виражені, як тут, і немає такої чудової ванілі, але є щось таке в ньому миле-миле яблучне. В піраміді заявлена слива груша. <laughs> Мімо. А я чую в ньому якийсь коктейль. Якийсь от, ну, яблуневий сидір. Якісь коктейльчики <laughs> я чую в ньому. Бо я вже місяць нікуди не ходила, місяць <laughs> не вживала коктейлів. Отже, я чую в ньому коктейль. А, слива груша, жасмин самбак, єгипетський жасмін, артемізія, турецька троянда, перу бальзам, сандал, мадагаскарська ваніль, іспанський лабданум, нагармота, пачулі. От мені подобається його коктейльний старт. В ньому є щось таке приємне, алкогольне, коктейльне. Ну, мені яблуко. Ну, я розумію, що там слива груша, мені яблуко. Все. <laughs> Ну, да, можливо, да, це більше груша. Ну, у мене перша асоціація була яблунева. От. Але він якось так досить не дуже довго на мені сидів, на жаль. На жаль, не дуже довго на мені сидів. Такі мінімалістичні флакончики, як я і люблю. Але прикольний, да. Він дуже швидко з мене злетів. Я нічого не можу сказати, бо швидко з мене злетів, але от старт, оцей коктейльний, алкогольний мені сподобався. Але, знову ж таки, мені не слива груша, мені це була яблуко. Мені яблуко. Так, і два аромати, які мені, ну, буду казати відверто, не сподобались, я б не змогла їх носити. Це Mancera Oud Black Candy. Хоча такий старт, ну це просто старт, дуже такий яскравий. Мені нагадав якісь цукерки, от ви знаєте, жувальну гумку, типу ожину, якісь дуже-дуже явні такі, ну, цукерки, да, він і називається Oud Black Candy, так от я чую якісь ожинову жувачку, типу Орбіт, там, Весела лохина, чи як вона називалась. Щось таке різко ожинове, як жувальна гумка. Чимось віддалено нагадує мені Як же він називався? Сіньоріна Містеріоза він називався. Нема в мене ніякого папірчика. Папірчика. Ну, дуже-дуже-дуже ну, такий прям в ніс б'є цей старт. Я пам'ятаю, що коли я перший раз його нанесла, а тоді ще був початок травня, досить холодно. І я в шоці була <laughs> від його старту. Отже, ні, це не моє, без образ. А що там у нас в піраміді? Лакриця. Лакриця, да, він мені ще трошки нагадав оцей ем, Map of the Heart, е, фіолетове серце, Purple Heart. Лакриця, м'ята, амбра, троянда, солодкі ноти, білий мускус. Ну, це дуже, <laughs> дуже яскраво ця лакриця, вона прямо. Ну, сеньоріна, сеньоріна Містеріоза, напевно, поспокійніше трошки буде, солодше, спокійніше, а тут дуже-дуже-дуже різкий такий старт, який нагадує мені, ну, мені якісь от чорні ці ягоди, ожину, ожинову жувальну гумку. І аромат, який мені, ну, категорично не сподобався, я просто не знала, куди від нього дітися. Це Xerjoff Alexandra два Anniversary. Ну, це убойний такий, це такий убойний мускус. І я десь годину теж не знала, куди мені від нього дітися. Я нанесла його на руку і не знала, куди від нього подітись. Це дуже-дуже дуже потужно, дуже мускус такий сильний. Але я однозначно таке би не змогла носити. І не хотіла, щоб біля мене його хтось носив. Хоча, хто знає, можливо, в шлейфі це буде дуже гарно. Ну, але я ні, я таке не змогла би носити, чесно. Я зараз більше по квіточкам якось. Так от, квіточки, пудра, щось таке. Я навіть від шкіри трошки відійшла. В піраміді заявлена болгарська троянда, лаванда, кардамон, кумин, уд, амбра, цивета. О, цивета. В ньому є тваринні ноти, через що він такий досить потужний і досить важкий для мене. Абсент, ірис, нагармота, шавлія, м'ята, ваніль, о, мускус. Дуже-дуже, це дуже, ну, важко. Ну, для мене важко, да. Для мене він дуже такий агресивний, дуже важкий і досить такий тваринний. Ну, це поєднання цивети, видно, з мускусом для мене, ну, занадто, занадто. І ще мені десятий аромат на сьогодні буде. Я люблю цифру десять. До речі, Олеся мені передавала десять пробничків, але я не знаю, куди дівся десятий. І вже довше його шукати не могла, бо в мене деколи таке буває, в мене дев'ять місяців назад пропала коробка від наушників в квартирі, і при тому, що в мене порядок, я не можу її знайти. Так що я вже вирішила не шукати той пробничок, а записувати відео сьогодні.
Отже, і м, Олесі дуже вдячна за аромати. От попадання, наразі таке моє попадання, це Aqua Allegoria Neroli Forte. Хоча от Олічці дуже подобається Херба Фрешка, і Херба Фрешка в мене від неї першить в горлі. Я замовила собі від Левант, зробила один пшик і віддала його Олі, бо я не змогла його носити. Він мені аж прямо дере в горлі. Для мене це too much зелені. А оця Неролія Vetiver Forte дуже класна. Я зараз просто сижу і насолоджуюсь. Правда, трошки мені от... <laughs> Хто це мені перебиває? Bianco Oro, напевно, мені перебиває. Ні, Shabby Chic. <laughs> Отже, і останній аромат теж мені прислали в якості подарунку. Там було два пробничка від Hermès. Un Jardin sur le Nil. А другий був оцей Un Jardin à Cythère. Ну, ні. Якийсь дуже він порошковий, бо щось він таке мені нагадує, я не знаю, що це ми зараз будемо читати. М. Я не написала його піраміду, ми не знаємо, що в ньому. Ну ні, мене і Un Jardin трохи напрягає. Але тут просто якась така трава-мурава. Знаєте, що він мені нагадує? Я вчора їла грісіні з розмарином. От мені пахне розмарином. Але це занадто. Це якийсь лимон і розмарин. І дуже, він дуже швидко злетів. Я нічого про нього хорошого не можу сказати, бо він дуже швидко злетів. Так, такі були десять ароматів, з якими я познайомилась. Я хочу сказати, що я продовжую, продовжую знайомитись з ароматами. І в мене наразі лежить десь пробників, напевно, двадцять п'ять точно в мене є. У мене навіть десь був наготовлений на наступне відео. Дуже багато ароматів я познайомилась за, за буквально пару тижнів. І це і Нішане, які я давно хотіла познайомитись, Essential Parfum. Дуже-дуже-дуже багато ароматів. Аромати, які мені радили підписники. Так що підписуйтесь на мій канал. Я вам дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал. Попереду ще багато цікавого.